Друзі, привіт! Сьогодні стрім знов застав мене в дорозі. Думав провести хвилин 15, 20, 30 на природі. Ну тут стільки комарів, що я бачу, що я надовго не зможу затримуватись, і вони будуть відволікати, я буду від них відмахуватись. <laughs> Ось. <clears throat> Тому сьогодні знову, на жаль, буде стрім короткий, але давайте з вами пригадаємо саме головне, що сенс нашого життя в тому, щоб ми це життя проводили разом з Богом, щоб ми підсилювали нашу віру своїми думками, своїми діями, і щоб ми виконували дві основні заповіді Ісуса Христа. Це возлюби Бога всім своїм серцем, всією своєю душею і возлюби ближнього свого, як самого себе. Взагалі, пам'ятаємо, що Бог є любов, що це є саме головне. Як буває за столом, кажуть тости, да, давайте вип'ємо за здоров'я, бо це саме головне. Ні, не здоров'я саме головне. Саме головне – це любов. Тому що якщо є в серці любов, якщо ми не порушуємо закони любові, якщо ми сповнені любові, то ми тоді будемо і здоровими, і щасливими, і так далі. А можна бути здоровими фізично, бути накачаними, там, да, сильними, без всяких вад, але може душа бути чорна, може бути погано вам, ну, людям, які вас оточують. І якщо в душі немає любові, то навіть здоров'я – це не є цінність велика. Цінність велика – це саме любов і перебування в любові. А здоров'я треба в першу чергу дбати про здоров'я душі, тому що душа має бути здорова. Душа не має випромінювати злобу, душа не має випромінювати агресію, душа не має випромінювати сум, відчай і так далі. Тому що Бог нам створив цей світ для того, щоб ми вчились любити, для того, щоб ми були щасливі, для того, щоб нам було добре, затишно. Але це складний шлях, і нам багато треба пройти випробувань, багато чого зрозуміти, тому що ми люди грішні, да, і в нас багато таких є всяких звичних наших реакцій і поведінки, що суперечать тому, чому навчав Ісус Христос. Наприклад, в Старозавітному, да, вчили злом за зло відповідати, агресію на агресію, а Ісус Христос вчив любити, любити злих, любити добрих, любити темних, любити світлих, любити тих, хто хороше робить, тих, хто погане робить. І оце саме головне – навчитись нам, щоб на нашу любов не могло нічого впливати і її зменшувати, щоб ми були в ній, а те, що нас оточує, те, що з нами відбувається, щоб тільки в нашому серці цю любов збільшувало. Тому, друзі, любові нам, віри в Бога, світла в душі, тепла, мира, затишку.
знання заповідей Ісуса Христа, тому що це Ісус Христос і те, що Він казав, це спасіння для наших душ, це наповнення нас любов'ю, і це саме головне в житті. Все, друзі, буду закінчувати, бо комарі нас вже догризають. <laughs> Всього вам найкращого. Слава Богу!